Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас 21 серпня 2022 року. Виноградник Котовського Руслана, Вінницька область. Відкритий ґрунт. Хотів би вам показати таку гібридну форму під назвою Краса Балок. Плодоносить вона в мене вже з 2018 року. Ну, вона досить, можна сказати, нестабільна. Бувають з нею якісь різні проблеми. То горошіння, то погане запилення, то незначний, взагалі незначний тріск. Но по цьому році хочу сказати, що пройшли у нас сильні зливи, то жодної пошкодженої ягоди я тут не бачив. Ну, оці окремі зелені ягоди, вони ще, ну, не смачні взагалі. Ну, темні ягодки вже доволі смачні. Урожай вона заклала доволі хороший. Ось такий кущик. Привита вона настільним щепленням на підщепу кобер. Ось такий у неї листочок величенький. Камера, може, так не передає. Кругом по дві гронки, майже кругом по дві гронки на пагінець. Гронки дуже великі, навіть я би сказав. Ягода то взагалі щось чимось. Було вирізаний отакий горох з неї. Отакий. Було тут дещо повирізувано таке. О, є окремі гронки ось такі кишмишу. Взагалі не запилені. От тому я і кажу, що вона нестабільна. Тут, ось тут на одному пагоні є і кишмиш ось такий, і є ось така, ось один пагінець і різні такі. Не запилились взагалі і запалилась суперово. Ось така гронка потужна. Все, ягода чиста, нема жодного тріску. Ось така. Десь тут я поклав нашу гривню, щоб показати розмір ягідки. Ну, її багато хто знає з виноградарів цю форму. Вона таки мені нагадує смак сливки чомусь. М'ясисто-соковита м'якіть. Доволі смачна є такий виноград. Полюбляю. Ну, я її не прихвалюю, бо я кажу, є проблеми в неї собі свої. Але поки що мені вона подобається. Я її вже кажу, я її вирощую з 18-го року, вона в мене плодоносить, то подобається. Ось така краса балок. Зараз покажу вам ще пам'яті учителя. У мене є три кущі і три кущі різних.
Ось один кущик, ми з нього вже різали. Вже багато тут зрізано. Там далі Байконур. Вже багато з нього зрізали гронок. Ну, тут гронка така звичайна, рихла ягода середнього розміру, невелика. Ось тут це все, що позалишилося на ньому, така гронка теж величенька. Навантаження доволі хороше. Теж вони в мене плодоносять з 2018 року. О, це такий кущик. Там ще один такий схожий до нього є. Нижче зараз покажу вам. Багато чого у мене тут вже <clears throat> перепривито. <clears throat> Багато чого розкорчовано, тут вже підсаджені. За оцей буран, вибачайте, бо у нас дощі пройшли, я не маю можливості заїхати сюди ні трактором, ні мотоблоком, щоб попрацювати. Ось такий у мене ще один кущик. Тут ми тільки лише кілька гронок зрізали. Не кілька, по-моєму, ну, кілька, дві. <laughs> Дві, мабуть, зрізали. Ось такий він. Теж гронки такі рихлуваті і невеликі. Такі притаманні йому, я до таких звик його гронок. Ось такі. Ягода тут крупніша, ніж там. І це вони всі кореневласні, з одних чубуків посаджені. Михайла Олексійовича Гречка їх брав. О, ось такі маленькі гронки, є більшенькі. Ось такий він має вигляд. Я ніколи не ганявся за мега урожаями. Ось такі. Мене повністю влаштовує такий урожай. Це 4 рукави тут сформовано. Ось так мене такий врожай аж задовольняє і більш чим задовольняє. А зараз покажу вам ще один кущик, то взагалі, що з ним сталося в цьому сезоні. Це моя улюблена Аркадія. Що з ним сталося в цьому сезоні, я не знаю. Ну то взагалі щось цікаве. У мене навіть бажана ще залишилася. Було в мене її також багато, ну, 4 кущі, по-моєму, <laughs> залишилась тільки одна, але поки мість тримається. Це заря. Подарок не світає. Теж вже дещо вирізано. Дещо ще є. Йдемо, то я покажу. Пам'яті учителя третій кущик. <clears throat> О, оце щось. Що з ним сталося в цьому сезоні, я не знаю. Тут таке навантаження файне. Тут я теж вирізав одну чи дві гронки, менше, бо вони вже більш-менш смачні. <clears throat> А з цими то взагалі щось неймовірне. Якийсь він тут <laughs> такі грона великі, якийсь він набитий отакий. <laughs> Цікаво взагалі. Я так, ну, такого за ним не спостерігав. Ну, гронка були у нього ось такі рихленькі. Так, ось це. Таке, як показував на тих кущах остальних. А це якийсь, і нічим я його не обробляв, ніякими ні борами, ні підживками такими по листу, щоб, ну, вплинули на таке запилення. Але таке з ним собі сталося. Тут урожай, ну, це багато як для нього, але лоза помаленьку вже починає зріти. Ось такі пам'яті учителя. А, ще мені цікаво, дуже сподобалось по тому році. Зараз покажу вам. Гусар. В тому році в мене були сигналки. І про дуже сильне тої злив. У тому році у нас без перестанку йшли дощі. І він собі тримає свою ягодку, і колір у нього красивий. І не було на ньому ні пошкоджень. Ми його тримали, ми його оминали. Все різали, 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 а його оминали. На нього уваги ніхто не звертав. То було нове. Воно нове, чим довше висить, тим більше воно випробування проходить. А це по цьому році то він ще краще сподобався. Тут було на цьому пагінцеві дві гронки, тут я вже зрізав одну меншу. Ну, такі гронки. Ну, доволі пристойні. Ягода на телефоні колір якийсь не такий, він трішки темніший, ніж на телефоні. Тут телефон щось, мені здається, освітлює ніби. Ось такий гусар. Гармонія тут. В тому році ягода більше була схожа до преображення. А по цьому сезоні ягодка така. Тут смак як преображення. Гармонія собі і все. Нічого такого, але вигляд товарний. Цікавий, цікавий виноград. Ось такий. Дякую всім за увагу. Всім мирного неба над головою. Вдячний нашим воїнам, Збройним силам. Всім добра і миру.